Слава Ісусу Христу! Сьогодні молимося у наміренні за справедливу мобілізацію. Це важкий намір, це дуже важка тема. Про неї завжди складно говорити, але мусимо про мобілізацію говорити, мусимо і навіть маємо молитися у цьому намірі. Адже ця війна не на життя, а на смерть. Якщо пригадаємо 22-й рік, ми були без належних засобів, бракувало зброї, але ми мали духа, сили і відваги. І справді на той час були великі черги, аби йти захищати державу. Пригадую навіть такі часи, що дуже тішився першим шоломом, який був з партії, що нам сусідня держава Німеччина допомогла. Потім також емоції були з першим автоматом, але мусимо пригадати собі історію, адже історія має завжди циклічність. В часи Грушевського так само, за різними даними, армія налічувала 3,5 мільйони, 1,5 мільйони, до мільйона. І так само був складний час, що за різних обставин не всі хотіли воювати, і, здавалося, і не потрібно воювати, нема проти кого воювати. Але, на жаль, потім, як наслідок, мали окупацію і важкі часи Голодомору та інші часи. От з одних із промов Путін сказав наступне, що Сталін допустився помилки, адже одну частину було вбито, іншу частину репресовано, а інша частина, більш лояльна частина, він намагався асимілювати через мову, віру, культуру. Але, на жаль, побачили, що після вторгнення воювати пішли всі, вся Україна, вся Україна повстала. І якщо, не дай Боже, а навіть не хочеться про це думати, який буде важкий наслідок, якщо не втримаємо фронт.
Тому хочу запросити до молитви саме у цьому намірі, аби наша церква говорила про це, аби наша церква молилася у цьому намірі. Звертаюсь до нашого патріарха, Блажнішого Святослава Шевчука, також до Греко-католицької церкви, також до Епіфанія, митрополита Православної церкви України, до отців. Будь ласка, молімося у цьому намірі. Хай Господь наповнить наші серця духом відваги, сили. І дуже важливо, аби мобілізація відбувалася справедливо. Справедливо, аби всі були рівні. Господи, благослови, Господи, вилий свою ласку на весь український народ. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і для нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а царство його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і українським народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і народом, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, українським народом і Україною, цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Господи, дай нам духа, сили і відваги, аби дух сили відваги наповнив серця наші, всього українського народу.
І веди нас, Господи, до перемоги. Нехай будемо в Твоїх руках інструментом. Ми молимося, а Господь діє. Дякую всім за молитву. Слава Україні! Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.